Терористи порушують режим тиші на Луганщині. Зранку Щастя поливали з гранатометів та стрілецької зброї. Цілу ніч не припиняла стрільба з автоматів у Кримському. Тим часом Збройні сили відводять реактивні системи залпового вогню у тил з передових позицій на Луганщині. Перед цим вже відтягнули протитанкові гармати. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську. Євгенію, вітаю. Чи, власне, тихо зараз у вас і наші гради відводять під наглядом ОБСЄ? Яка ситуація зараз?
Вітаю, Руслане. Ну, тихо на Луганщині, на диво, бійці дивуються, власне, такій тиші. Ну, а цей час вони відводять, справді відводять свою важку техніку згідно з мінськими домовленостями. Ось сьогодні ми знову стали свідками, як з позицій відвели колону техніки. Це система залпового вогню БМ-21 «Град», її відводять за лінію розмежування та ті рубежі, які, власне, вказані у цих домовленостях. Ну і дійсно, ми переконалися, що цей процес, він проходить під наглядом ОБСЄ, тобто представники фіксують це. Ну і сьогодні на усіх трасах тут на Луганщині вони мають фіксувати рухи всіх подібних колон. Ось сьогодні одну ми бачили, але напрямок руху техніки, звісно, і сам підрозділ та позицію зі зрозумілих причин не вказуємо.
Це реактивні системи залпового вогню «Град». Згідно мінських домовленостей, даний підрозділ відводиться від лінії розмежування на 35 кілометрів вказаний район.
Ну, це рух лише однієї з колон. Як запевнило в штабі АТО, системи «Град» сьогодні повністю відводять із сектору А, тобто звідси з Луганщини було завдання протягом світлового дня відвести всі 100% машин БМ-21 «Град», ну, із-за межі від лінії протистояння. Ну, станом на цю хвилину цей процес вже мав завершитися. Натомість, як вже неодноразово наголошувалось, те, що на своїй стороні робить супротивник, відведенням це українським нашим військовим назвати важко.
В світлу добу демонстративно вводять ці колони техніки, а потім в темну пору добу повертають її на попередні місця. Це констатовано не один раз, тому дати цьому оцінку можуть лише фахівці ОБСЄ, і ми сподіваємося, що ця оцінка буде належною.
Ну, якщо ще вчора лунала інформація про загрозу наступу у напрямку міста Щастя та станиці Луганської, то сьогодні ж з'явилася ще одна. До переліку цих населених пунктів знову додалось Кримське та Трьохізбенка. Це ті населені пункти, які до режиму тиші потерпали від обстрілів найбільше. Ну, а зараз на всіх цих напрямках теж тиша. Ну, взагалі на диво не чути ніде роботи артилерії, але військові кажуть, в цей час бойовики не дрімають.
На Луганщині ситуація стає більш напруженою. За наявними даними, до Луганська прибуло 150 російських спецпризначенців, озброєних новітніми автоматами «ВАЛ». В районі Донецького проходять вишкіл 50 терористів. В районі Брянки готуються мінометні розрахунки. Також є інформація, що прибули ешелони з артилерійськими боєприпасами у кількості 20 вагонів.
Це куди?
Прибули до Луганська.
Ну, ось напруженою ситуацію на Луганщині називають саме скупчення техніки бойовиків, а також активізацію диверсантів. Ось обстрілювали з позиції наших бійців у районі населеного пункту Кримське із населеного пункту Сміле, воно не підконтрольне українській армії. Ну а власне те, що сьогодні цілий день лунає інформація про обстріли у місті Щастя, ніхто з військових, які там базуються, поки нам цю інформацію не підтвердив. Така ситуація, Руслана.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про відведення градів з передової на Луганщині.